Божі слова на кожен день. Якщо люди потрапляють під вплив сатани, то вони не мають в собі любові до Бога, і їхні попередні видіння, любов і рішучість зникають. Раніше люди відчували, що вони повинні страждати за Бога, але сьогодні вони вважають, що це соромно, і постійно скаржаться. Це робота сатани, ознака того, що людина потрапила під владу сатани. Якщо ти опиняєшся в такому стані, ти повинен помолитися та якомога швидше виправити це. Так ти захистиш себе від нападів сатани. Саме під час гіркого очищення людині найлегше потрапити під вплив сатани. Тож як тобі слід любити Бога під час такого очищення? Ти повинен зібрати свою волю, поклавши своє серце перед Богом і присвятивши йому свій останній час. Незалежно від того, як Бог очищає тебе, ти повинен бути здатним втілити істину в життя, щоб догодити Богові. І ти повинен взяти на себе зобов'язання шукати Бога та прагнути єднання з Ним. Що більш пасивним ти будеш в такі моменти, то більш негативним ти станеш, і тим легше тобі буде регресувати. Коли тобі необхідно виконувати свою функцію, навіть якщо ти не виконуєш її добре, ти робиш все, що можеш, і робиш це, не використовуючи нічого, окрім твоєї любові до Бога. Незалежно від того, що говорять інші, чи вони говорять, що ти справляєшся добре, чи що ти справляєшся погано, твої наміри правильні, і ти не самовдоволений, бо дієш від імені Бога. Коли інші неправильно сприймають тебе, ти можеш помолитися Богу та сказати: «О Боже, я не прошу, щоб інші були терпимими до мене або добре до мене ставилися, або щоб вони мене розуміли чи схвалювали. Я лише прошу, щоб я міг любити тебе в своєму серці, щоб мені було спокійно на душі та щоб моя совість була чистою. Я не прошу, щоб інші мене хвалили або ставилися до мене з великою пошаною. Я лише прагну догодити тобі від щирого серця.
Я виконую свою роль, роблячи все, що в моїх силах. І хоча я нерозсудливий, нетямущий, з мізерним духовним рівнем і сліпий, я знаю, що ти любий і готовий присвятити тобі все, що маю. Щойно ти помолишся таким чином, у тебе з'являється любов до Бога, і ти відчуваєш набагато більше полегшення на серці. Це те, що мається на увазі під втіленням в життя любові до Бога. Поки ти це переживатимеш, ти двічі зазнаєш невдачі та один раз досягнеш успіху. Або ж п'ять разів зазнаєш невдачі та двічі досягнеш успіху. І тільки таким чином, тільки серед невдач ти зможеш побачити, що Бог гідний любові, та зможеш відкрити, чого тобі внутрішньо не вистачає. Коли ти наступного разу зіткнешся з подібними ситуаціями, ти повинен бути обережним, не квапитися і частіше молитися. Поступово ти розвинеш здатність перемагати в таких ситуаціях. Коли це відбувається, це означає, що твої молитви були ефективними. Коли ти побачиш, що цього разу тобі вдалося досягти успіху, ти будеш внутрішньо задоволений. І коли ти будеш молитися, то зможеш відчути Бога, і що присутність Святого Духа не полишила тебе. Тільки тоді ти будеш знати, як Бог працює в тобі. Практикуючи таким чином, ти знайдеш шлях до пізнання. Якщо ти не практикуватимеш істину, то в тобі не буде присутності Святого Духа. Але якщо ти будеш практикувати істину, зіштовхуючись із речами такими, якими вони є, то, хоча тобі буде боляче всередині, після цього Дух Святий буде з тобою. Ти зможеш відчувати присутність Бога, коли будеш молитися. Ти матимеш силу втілювати в життя Божі слова, а під час спілкування з братами та сестрами ніщо не буде обтяжувати твою совість. І ти відчуватимеш умиротворення і таким чином зможеш висвітлити те, що ти зробив. Незалежно від того, що говорять інші, ти зможеш мати нормальні стосунки з Богом. Тебе не будуть обмежувати інші, ти піднесешся над усім. І так ти продемонструєш, що втілення тобою в життя Божих слів було ефективним.